Карамельний чізкейк з ароматом кориці та ніжною текстурою. Настрій вже зовсім осінній, тож ця випічка буде дуже доречною. В чашці блендера подрібнюємо печиво та змішуємо з вершковим маслом. Всипаємо у форму та утрамбовуємо. Випікаємо у духовці при 180 градусів 10 хвилин. А поки займемося начинкою. Для цього очищуємо кисло-солодкі яблука, нарізаємо дольками. На розігріту пательню додаємо шматочок вершкового масла, всипаємо 2 столові ложки цукру та додаємо корицю. Висипаємо яблука та на невеликому вогні карамелізуємо. В окрему ємкость викладаємо м'який крем-сир та додаємо вершки. Все це взбиваємо міксером, додаємо згущене молоко та ще раз збиваємо міксером. До 5 грамів желатину додаємо 2 столові ложки води та залишаємо на 10 хвилин. Цю суміш вливаємо до крему, ретельно перемішуємо та викладаємо у форму. Зверху карамелізовані яблука та залишаємо у холодильнику мінімум на 5 годин. Ніжний карамельний чізкейк готов, тож нехай смакує!